Всім добрий вечір! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби виробництва Ізраїль. І розпочнемо ми відео з кулону з лабрадором та перлиною. Лабрадор вісімнадцять на дванадцять, довжина кулона разом з вушком сорок сім міліметрів, вага шість грамів. Вушком, зворотній бік, шовковий ланцюг п'ятдесят п'ять сантиметрів, фурнітура срібло. Вартість кулону тисяча двісті гривень, двадцять дев'ять доларів. Сережки з лабрадорами. Розмір лабрадора шістнадцять на дванадцять, довжина сережки п'ятдесят сім міліметрів, загальна вага дев'ять цілих шість десятих грамів. Англійська застібка, зворотній бік. Вартість тисяча чотириста гривень, тридцять чотири доларів. Сережки з лабрадором. Лабрадор десять міліметрів, довжина сережки сорок міліметрів, загальна вага п'ять грамів. Вартість сережок тисяча сто гривень, двадцять сім доларів. Каблучка з лабрадором. Лабрадор шістнадцять на дванадцять, дев'ятнадцятий розмір. Вартість дев'ятсот гривень, двадцять два долара. Сережки з кіанітами. Кіаніт десять міліметрів, довжина серьги тридцять сім міліметрів. Загальна вага дев'ять і два грами. Замочок. Вартість тисяча чотириста гривень, тридцять чотири доларів. Каблучка з кіанітом. Кіаніт десять міліметрів. Розмір каблучки сімнадцять і три.
Вартість тисяча двісті гривень, двадцять дев'ять доларів. Сережки з авантюрином або ночка Іра. Розмір вставки вісімнадцять на дванадцять. Довжина сережки п'ятдесят міліметрів. Загальна вага вісім і три грами. Вартість сережок тисяча триста гривень, тридцять два долари. Каблучка з бурштином. Розмір двадцять на десять, дев'ятнадцятий розмір каблучки. Вартість дев'ятсот гривень, двадцять два долара. Сережки та кулон з бурштином. Бурштин приблизно дев'ятнадцять на п'ятнадцять, довжина кулону сорок п'ять міліметрів. Довжина ланцюжка п'ятдесят п'ять сантиметрів, фурнітура срібло. Довжина сережок сорок сім міліметрів, загальна вага шість грамів. Вартість сережок тисяча сто гривень, двадцять сім доларів. Кулону шістсот вісімдесят гривень, сімнадцять доларів. Сережки з адуляром та лабрадором. Адуляр шістнадцять на дванадцять. Довжина сережки п'ятдесят три міліметри. Вага дванадцять з половиною грамів. Вартість тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять три долари. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю, як завжди, під відео. Всім пока!